Життя – це найдорожче, що є у людини. Проте, незважаючи на це, є герої, які готові пожертвувати цим найціннішим благом заради своєї батьківщини. І, на жаль, вже багато хлопців саме так довели свою любов та відданість. Їхній подвиг – це приклад великого героїзму. Їхній вчинок завжди буде жити в наших серцях. Вшануймо світлу пам'ять загиблих воїнів-захисників України хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Історія нашої держави надихає на великі вчинки. Її мова чарує, її культура вражає самобутністю. Україна нездоланна та велична країна, а її народ вільний і сильний. Вас вітає народний ансамбль естрадного танцю «Марлен» з композицією «За волю, за свободу». Керівник – доцент Олена Мартиненко.
Мамо, не плач. Я повернусь весною. У шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світання в садок із росою. А може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колисково ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину.
За те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.